Шановні солдати, сержанти, офіцери, усі присутні, шановні наші гості, дякую з великою вдячністю, що ви тут сьогодні. Цими днями ми відзначаємо вже другу річницю звільнення від російського окупанта міст і громад наших північних областей. Два роки тому російська армія втекла з території нашої Чернігівщини, Сумщини, нашої Київщини під ударами українських захисників і захисниць. То був час рішень. Рішень, які для себе ухвалювали наші люди, українці від перших хвилин двадцять четвертого лютого. Рішень служити нашій державі, служити Україні, служити народу українському, битись заради України і нормального життя, зупиняти російського окупанта та знищувати його. Війна – це час, коли спрацьовує не тільки сміливість, спрацьовує єдність, уміння подбати про того, хто поруч, а через це і про всю нашу державу, уміння не втратити час для найважливішого рішення. Мільйони наших людей билися проти ворога, рятували життя українців, не підкорялися російському злу та робили все, щоб Україна вистояла. Завдяки народному опору вдалося розвернути цю війну, зупинити загарбників та почати викидати їх з нашої рідної землі, з України. Ми маємо завжди пам'ятати і бути завжди вдячними усім, всім нашим людям, які обрали для себе шлях захисту України, шлях допомоги нашій обороні та українському життю. Ми шануємо тих, хто вистояв тоді. Ми шануємо тих, хто б'ється заради України зараз, усіх, хто працює заради української сили і рятує життя наших людей і усього нашого народу. І я дякую кожному і кожній, хто обрав для себе бути з Україною. Я пишаюся усіма, хто досягає потрібних таких важливих результатів заради нашої держави, заради наших людей, заради наших українських дітей. І я прошу ніколи не забувати усіх тих, хто віддав найдорожче, віддав своє життя, щоб Україна могла жити. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих людей, всіх загиблих героїв України.
Дякую дуже вам. І дякую ще раз усім нашим міцним людям, які відстояли Чернігівщину. Слава Україні!